Підрозділам медуніверситету, насправді, ми за цих півтора роки допомогли, ну, напевно, на тисяч триста доларів, це точно. Це університетська клініка, ми дуже часті гості Андрія Семенюка. Ми туди, напевно, машину за п'ять різноманітних гуманітарної, від ліків з Південної Кореї до німецьких там прямо обладнання, і УЗІ-апарати, і електрокардіографи, і штучна вентиляція легені, поставляли навіть такі столи різноманітні операційні. Інститут реабілітації теж їм дві машини обладнання теж їм завезли.
Спасибо надзвичайно велике за ту неоціненну роботу, яку ви робите під час таких тривожних подій в нашій державі, війни з Росією для людей України і конкретно для Подільського регіону нашої держави, ну і медичного університету. Ми знаємо про вас як насамперед порядну людину, от, яка турбується за людей на рівні обласної ради.